Раніше це вивчали в сьомому класі за звичайною програмою «Перший урок». Фізика як фундаментальна наука про природу, фізичні прилади, фізичний експеримент та фізичні досліди. Ліза, прочитай, будь ласка, вислів Еріка Роджерса.
Фізика – це наука розуміти природу.
Як можна це зрозуміти? Про що це? Ми казали, що
Фізичні явища.
фізичні явища. Ми казали, що фізика – це все, що нас оточує. А нас оточує з вами природа. Так ось, щоб зрозуміти фізику, ми повинні зрозуміти природу. Або навпаки, якщо ми будемо розуміти природу, її закони, як це відбувається, то ми зможемо зрозуміти і фізику. Що таке взагалі природа? Як ми можемо описати слово природа? Що це таке?
Це тварини, рослини, живе.
Щось живе, так? Але каміння, море, океани, річки, блискавка, веселка – це також природа. Тобто, окрім живих тіл, є ще нежива природа. Так? І вона впорядковується певним законом.
Так.
Давайте подивимося невеличкий фрагмент про фізику.
Земля є елементом будови Всесвіту. На нашій планеті цвітуть сади, співають птахи, живе людина, істота, яка здатна мислити й творити. Природа – це ліси та пустелі, гори й каньйони, моря та океани. Увесь навколишній світ, що нас оточує, називають природою. Людина – також частина природи. Природу вивчають такі науки: біологія – наука про живу природу, об'єктом вивчення якої є організми; географія – наука про природу землі, населення та його господарську діяльність; хімія – наука, що вивчає склад, властивості та перетворення речовин. Астрономія – природнича наука про небесні тіла, зорі, планети та їхні супутники, комети, астероїди тощо, їх походження та еволюцію.
Фізика – фундаментальна наука про природу, яка вивчає властивості матерії та закони її руху. У перекладі з грецької слово «фізика» означає «природа». Цю назву використовував Арістотель ще в IV столітті до нашої ери. Матерія – усе, що виявляють за допомогою органів чуття або за допомогою фізичного експерименту. Фізика – основа сучасної техніки. Завдяки знанням з фізики науковці створюють машини та механізми, оптичні прилади й космічні апарати, винаходять і вдосконалюють сучасні засоби зв'язку тощо. Усі відкриття людина застосовує у своїй практичній діяльності. Фізика є фундаментом усіх природничих наук. Знання її законів використовують в астрономії, хімії, біології, географії для пояснення різноманітних процесів, законів, явищ. Також науковці широко застосовують знання з математики.
Мгм. Про що ми дізналися? Що взагалі таке фізика? Як вона перекладається? Як перекладається від слова фізика з грецької? Що це наука про природу. А що таке матерія? Матерія це все, що нас оточує, а знання про яку ми отримуємо за допомогою наших органів чуття. Фізика вивчає закономірності природи, явища, властивості, фізичні тіла. Які ми ще знаємо природничі науки? Які ви ще вчите, Ліза?
Природничі науки, біологія.
Ще
Біологія, хімія, географія.
географія,
Так.
хімія, математика, фізика.
Математика.
А пам'ятаєш науку, яка вивчає зірки?
Астрономія.
Астрономія – це всі науки, природничі науки. Вони пішли від фізики. Спочатку люди, древні вчені, вони накопичували знання з фізики, і коли їх було забагато, вони почалися їх структурувати і відокремлювати в різні науки. І так почалися з'являти ось ці молоді науки. Але найголовніше, найперше, це була в нас фізика. Давай ще раз, Ліза, прочитай, будь ласка, четвертий пункт.
Природа – це весь навколишній світ, що тебе оточує. Природа – це сутність, основна властивість чого-небудь. Матерія – усе, що виявляють за допомогою органів чуття або за допомогою фізичного експерименту. Фізика – фундаментальна наука про природу, властивості матерії та закони її руху.
Добре. І тепер переглянемо уважно відеофрагмент. І потім будемо давати відповіді на ці запитання.
Архімед – давньогрецький математик, фізик, інженер, винахідник й астроном. Архімеда вважають одним з найвидатніших учених античності. Серед його досягнень у фізиці – закладення основ гідростатики й статики та пояснення правила важеля. Архімедові приписують винайдення різноманітних механізмів, зокрема облогових машин і гвинтового насоса, названого на його честь Архімедовим гвинтом. Галілео Галілей – італійський мислитель епохи Відродження, основоположник класичної механіки, фізик, астроном, математик, поет і літературний критик, один із засновників сучасного експериментально-теоретичного природознавства. Науковець удосконалив конструкцію телескопа, довівши, що в центрі сонячної системи знаходиться Сонце, а не Земля, зробив низку важливих астрономічних відкриттів. Ісаак Ньютон – англійський науковець, основоположник сучасного природознавства, творець класичної фізики й один із засновників числення нескінченно малих величин.
У книзі «Математичні начала натуральної філософії» сформулював закони руху, відомі як закони Ньютона, і закон всесвітнього тяжіння, що стали основою наукового світогляду та мали великий вплив не тільки на фізику як науку, а й на філософію. Ньютон сконструював перший телескоп-рефрактор, розробив теорію кольору, ґрунтуючись на явищі розкладання білого світла в спектр під час проходження крізь призму. Ернест Резерфорд, британський фізик, лауреат Нобелівської премії з хімії, 1908 рік. Резерфорд проводив досліди з розсіювання альфа-частинок, резерфордівське розсіювання, завдяки яким визначив структуру атома як системи, що складається з позитивно зарядженого ядра й електронів, планетарна модель атома, досліджував радіоактивність і перетворення хімічних елементів, здійснив першу у світі ядерну реакцію, відкрив протон. Альберт Ейнштейн, видатний фізик-теоретик ХХ століття, лауреат Нобелівської премії 1921 року. Створив спеціальну й загальну теорії відносності, відкрив закон взаємозв'язку маси та енергії.
Здравствуйте.
Ейнштейн є автором праць з квантової теорії, у яких сформулював закони фотоефекту, основний закон фотохімії, закон Ейнштейна, передбачив існування вимушеного випромінювання. Також науковець розвинув статистичну теорію броунівського руху, працював над проблемами космології та єдиної теорії поля. Лев Давидович Ландау – український фізик, академік Академії наук СРСР, лауреат Нобелівської премії 1962 року, член Академії наук Данії, Нідерландів, Французького фізичного товариства, Лондонського фізичного товариства і Лондонського королівського товариства, Американської академії наук і мистецтв США, 1932 року Ландау очолив теоретичний відділ Українського фізико-технічного інституту в Харкові. Рятуючись від репресій, що розпочалися в Харкові над фізиками, 1937 року Ландау прийняв запрошення Петра Капиці обійняти посаду керівника теоретичного відділу Інституту фізичних проблем. Але 1938 року Ландау заарештовують за антирадянську агітацію. У в'язниці він провів рік і був звільнений завдяки втручанню Петра Капиці. Посмертно реабілітований 1990 року. Квантова механіка, фізика твердого тіла, магнетизм, фізика низьких температур, фізика космічних променів, гідродинаміка, квантова теорія поля, фізика атомного ядра й елементарних частинок, фізика плазми – ось далеко не повний перелік галузей, у розвиток яких Лев Ландау зробив вагомий внесок. За дослідження в галузі конденсованих середовищ «Теорія рідкого гелію» 1962 року Ландау було присуджено Нобелівську премію з фізики. Про цього генія казали, що у величезній будівлі фізики ХХ століття для нього не було зачинених дверей.
Ось такий наш відомий земляк. Давайте тепер <clears throat> дамо відповіді на такі запитання. Який науковець у своїй книзі «Математичні начала натуральної філософії» сформулював закон руху та закони всесвітнього тяжіння, а також побудував перший телескоп-рефрактор? Чи є варіанти в тебе, Ліза? <clears throat> Ми казали, що в своїй книгу написав «Математичні начала натуральної філософії» хто?
Я просто не буду.
Основоположник сучасного природознавства, творець класичної фізики й один із засновників числення нескінченно малих величин. У книзі «Математичні начала натуральної філософії» сформулював закони руху.
Тобто він написав цю книгу, і, відповідно, перший в нас це Ньютон, Ісаак Ньютон. Другий ім'я науковця, якому в 1962 році було присуджено Нобелівську премію з фізики та створення теорії рідкого гелію. Це наш земляк Лев Ландау. Третє. Засновник класичної механіки, математик, астроном, який довів правильність геліоцентричної теорії будови сонячної системи, це Галілео Галілей. Автором планетарної моделі атома є, Ліза, пам'ятаєш? Хто сказав, що атом схож на модель нашої планетарної системи? Ернест
Ернест.
Резерфорд. Ім'я давньогрецького математика, фізика, астронома, інженера, засновника гідростатики і статики.
Зараз.
Тимофій, може, ти знаєш?
М, е, м, Архімед.
Архімед,
А на яку літеру починається його ім'я?
Ну, у нас залишився або Архімед, або Аристотель.
А, зараз. Архімед.
Давай ще раз подивимося. Ось перше про нього розказати.
Фізик, інженер, винахідник й астроном. Архімеда вважають одним з найвидатніших учених античності. Серед його досягнень у фізиці
Основи гідростатики і статики. Тобто це в нас Архімед. І залишився, який науковець створив спеціальну і загальну теорію відносності, це в нас Аристотель. Ось такі вчені, завдяки яким ми маємо ту фізику, з якою зараз працюємо. Як же ці вчені стали вченими? Як вони стали такими, що ми про них знаємо? Є спеціальний алгоритм, за яким створюються нові винаходи, відкриваються нові закони, пояснюються нові властивості. Це спостереження і накопичення фактів, постановка запитань, теоретичні дослідження, формулювання гіпотези, перевірка гіпотези, експеримент та створення нової теорії або висування нової гіпотези. Так ось, ми з вами постійно щось спостерігаємо. Спостерігаємо, що якщо капнути воду на папірець, то вона намочить його, так? І він розпадеться, стане не таким упругим. Ми помічали, що якщо сніг занести до кімнати, він розтане. Ми з вами помічаємо, що будь-яке тіло, підкинуте вгору, впаде вниз. Ми з вами помічали, що якщо змішати соду з уксусом, буде хімічна реакція, шипіння, виділення газу. Ви бачили багато дослідів в Тиктоці з ментосом та кока-колою або зубною пастою. Тобто це все доводить до того, що можна щось відкрити, дізнатися. Для цього потрібно користуватися певними правилами. Подивимося, це алгоритм. Ну, у відео поганий звук.
Більшість відкриттів у природничих науках було зроблено не миттєво, а протягом певного часу у кілька етапів. Спочатку науковці спостерігають за природним явищем і накопичують факти.
Потім формулюють гіпотезу, наукове припущення, висловлене для відповіді на запитання та для пояснення накопичених фактів. Щоб перевірити гіпотезу, науковці проводять експеримент. Якщо експеримент спростовує гіпотезу, дослідники повертаються на крок назад і висувають нову гіпотезу, яка також потребує експериментального доведення. Якщо ж експеримент підтвердив гіпотезу, то науковці створюють теорію.
І ще трошки і закінчимо. Ліза, прочитай, будь ласка, вислів під номером 10.
Методи фізичних досліджень поділяють на експериментальні спостереження, дослід і теоретичні гіпотеза, моделювання, математичний розрахунок.
Коли ми дивилися відео про вчених, там завжди говорили вчений теоретик, вчений практик. Що це означає? Вчений або просто працював у лабораторії, де проводив досліди, дивився, ставив експерименти, або розрахунки робив. Він описував, винаходив, виводив формули, тобто пояснював теоретично. І останнє на сьогодні. У фізики обов'язково повинні бути фізичні прилади. Без них неможливо проводити експерименти та проводити вимірювання. Так ось, довжину ми вимірюємо, як називається перший прилад, Ліза?
Лінійка.
Лінієчка. Другий прилад це в нас мензурка. Це скляний циліндр на ножці, за допомогою якого ми вимірюємо якусь рідину або сипучий пісок, крупу. І цей фізична величина називається об'єм. Третє, ми вимірюємо температуру, і називається цей прилад
Градусник.
градусником вимірюють градуси в спірті. А це в нас термометр.
Термометр.
Тому що він вимірює не градуси, а температуру. Це ось ще з Радянського Союзу, що градуси, градуси, я також іноді помиляюсь, але це велика помилка, коли ти знаєш фізику. Це не градуси, це температура, термометр. Секундоміром вимірюють що?
О, час.
Час, умнічка. Спидометром вимірюють
О, швидкість, напевно.
Швидкість. І ось цей прилад, яким вимірюють масу, називають
Ваги.
Ваги.
ваги або є електронні ваги, а це важелі такі. Ну, ваги, ми знаємо як ваги. Домашнє завдання виконати ДЗ до уроку номер 1 з частини 5. Нагадую, що бажано прикріплювати хоча б одне домашнє завдання за місяць до нових знань. І також нагадую, бонус за те, що ви виходите на уроки, ви звільняєтесь від семестрової контрольної роботи. А також я сьогодні ставлю вам коментарі за те, як ви працювали на уроці. Які до мене є запитання?
Немає.